I don't know if anyone has all the truth on that, but I would ask first and foremost that there be greater respect for one another and that we search together both as human beings, in that case as American citizens or citizens of the state of Illinois, as well
Я не розумію, як хтось може виступати проти абортів, мовляв, таким чином захищаючи життя ненароджених, але при цьому погоджується з нелюдським ставленням до іммігрантів у Сполучених Штатах. Я не знаю, чи можна це назвати захистом життя. Це дуже складні питання.
Ці слова папи Лева XIV стали бомбою уповільненої дії.
as Catholics, to say we need to really.
Перший американський папа в історії поставив під сумнів саме серце консервативної ідеології. Чи можна вважати себе захисником життя, виступаючи за права ненароджених дітей, але при цьому підтримуючи жорстоку міграційну політику, яку пропагує адміністрація Трампа?
Et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad
Агентство Reuters оприлюднило статтю під промовистою назвою «Критика Трампа папою Левом завершує медовий місяць із консервативними католиками». За оцінками агентства, папа Лев спочатку вразив консерваторів, коли прийняв традиції, яких уникав папа Франциск. Але тепер медовий місяць закінчився після його несподіваної критики міграційної політики президента Трампа.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Прихильники Трампа нового папу не щадять. Колишній техаський єпископ Джозеф Стрікленд, який хвалив Льва, розкритикував папу за величезну плутанину щодо святості людського життя. Католицький блог Рорате Челі, який вихваляв Льва, висловився жорсткіше. Так втомилися від папських інтерв'ю. Йому слід повернутися до попередньої мовчанки. Адміністрація Трампа теж дала відсіч. Прес-секретар Білого дому Керолайн Левітт відреагувала блискавично.
There is inhumane treatment of illegal immigrants in the United States under this administration.
Я відкидаю твердження про нелюдське ставлення до нелегальних іммігрантів у Сполучених Штатах за цієї адміністрації.
There was, however, significant inhumane treatment of illegal immigrants in the previous administration as they were being trafficked and raped and beaten and in many cases killed over our United States southern border.
Натомість було значне нелюдське ставлення за попередньої адміністрації, коли їх продавали, ґвалтували, били, а в багатьох випадках вбивали на нашому південному кордоні.
You also look at the inhumane treatment at the hands of some of these illegal immigrants that took place under the previous administration as well. Laken Riley comes to mind, a beautiful American citizen who was killed at the hands of an illegal immigrant.
Згадується Лейкен Райлі, прекрасна американська громадянка, яку вбив нелегальний іммігрант.
So this administration is trying to enforce our nation's laws in the most humane way possible.
Ця адміністрація намагається втілювати закони нашої країни у найбільш гуманний спосіб.
Державний секретар Марко Рубіо підкреслив, папство не є політичною посадою.
Well, first of all, the Pope is not a political figure.
По-перше, папа – це не політична фігура.
I know he's covered like one, but they're not. They're the earthly head of the Roman Catholic Church.
Він земний глава Римо-католицької церкви. І церква має сильне соціальне вчення.
And the church has strong social doctrine teachings, and I think there is not incompatibility.
Я вважаю, що тут немає несумісності.
We too are compassionate towards migrants. I would argue there's nothing compassionate about mass migration.
Ми теж співчутливі до мігрантів.
There's nothing compassionate about open borders that allows people to be trafficked here.
Я б стверджував, що немає нічого милосердного в масовій міграції.
There's nothing compassionate about
Немає нічого милосердного у відкритих кордонах, які дозволяють торгівлю людьми.
either to the American people about flooding our country with individuals that are criminals. Those are a lot of victims, and that's not fair either, and that's not compassionate.
До речі, Ватикан має правила щодо того, хто може увійти і хто може залишитися.
So, by the way, I mean, and I don't mean this to be snarky, but the Vatican has
Кожне місце має це.
Це те, що ви робите, щоб захистити свій суверенітет.
rules about who can come in and who can overstay. So every place has that.
Ми є найбільш милосердною нацією у світі.
It's what you do to protect your sovereignty.
Щороку мільйон людей легально мігрують до Сполучених Штатів.
We are the most compassionate nation in the world. Every single year, a million people legally migrate to the United States permanently.
Жодна інша нація не є навіть близькою до нашої милосердності.
Ватиканські чиновники, за інформацією Reuters, заявляють, що Лев особливо глибоко переймається ставленням до іммігрантів і навряд чи відступить. Еліза Аллен, автор біографії Льва та єдина журналістка, яка інтерв'ювала папу після обрання, пояснює: обережний Лев намагатиметься уникати зіткнень із консерваторами, але не відмовиться від власних цінностей. Папа Лев провів більшу частину кар'єри місіонером у Перу, де розвинув бажання піклуватися про іммігрантів. Він розуміє пріоритетність питання абортів, але не скаже, що це важливіше за імміграцію. Кардинал Майкл Черні заявив Reuters: новий папа слідує настанові святого Павла: «Проповідуй слово, будь невідкладним у всякий час». Еліза Аллен розповіла про своє перше інтерв'ю з папою після обрання.
I have to say it was a little bit surreal. As a journalist, it's always very exciting to get to interview somebody like the Pope.
Мушу сказати, це було трохи сюрреалістично. Як журналістці завжди дуже хвилююче інтерв'ювати когось на кшталт папи.
Not very many of us get that opportunity. So that was very exciting for me personally.
Я знала його до обрання, але бачити його одягненого в біле, сидіти навпроти нього тепер як папи Льва, це відчувалося зовсім інакше.
Now, just given the fact that there are very few Americans in Rome, in the Rome Curia and working there, we'd had some contact with him before that. So I had known him and met him and interacted with him prior to his election, but to see him in that context, dressed in white, sitting across from him now as Pope.
Він дуже схожий на того самого чоловіка. Він неймовірно спокійний, та радість дуже автентична. Він дуже прозорий, але також надзвичайно розумний.
Decipher, interpret, or make out <laughs> what they think I am.
Під час інтерв'ю папа Лев говорив про свою подвійну ідентичність.
But there's an element of truth in statements that are being made about the world experience that I had, and even the studies that I've done and the family tree, the genealogy, finding, I knew some of what's been published, but a lot has been discovered that I wasn't aware of.
Я думаю, відповідь – обидва. Все це разом дало мені справжнє розуміння чудового багатства традицій, культур та мов, що складають світ і церкву. Я, очевидно, американець і дуже відчуваю це. Але я також дуже люблю Перу, перуанський народ.
And there seems to be something someone said to me recently between the family background,
І це частина того, хто я є. Половина мого служіння пройшла в Перу.
Про ЛГБТ-питання понтифік продемонстрував збалансований підхід.
all the different nationalities, Peruvian, because of the Spanish connection, all of that together has, along with my experience, especially as part of JEPA, and getting to know the church around the world, has given me, I think, a real appreciation for the wonderful wealth of traditions and cultures and languages that make up the world and, of course, the church.
Будь-яке питання, пов'язане з ЛГБТ, також дуже поляризує церкву. Наразі я намагаюся не продовжувати поляризувати церкву. Я запрошую людину всередину не тому, що вона має чи не має якусь конкретну ідентичність. Я запрошую людину, тому що вона син чи дочка Бога. І ми кажемо: всі ласкаво просимо. Давайте пізнаємо один одного і поважати один одного.
So I'm obviously an American, and
8 травня у свою першу недільну проповідь папа Лев вперше згадав Україну.
Pro nobis. L'immane tragedia della Seconda Guerra Mondiale terminava 80 anni fa, l'8 maggio, dopo aver causato 60 Di vittime.
8 травня завершилася величезна трагедія Другої світової війни, яка забрала життя 60 мільйонів людей.
Минуло 80 років.
Nell'odierno scenario drammatico di una terza guerra mondiale a pezzi, come più volte affermato, le sofferenze dell'amato popolo ucraino.
У нинішньому драматичному контексті Третьої світової війни по частинах я теж звертаюся до великих цього світу. Не треба більше війни. Я ношу в серці страждання улюбленого українського народу.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura.
Зробімо все можливе, щоб якнайшвидше досягти справедливого і тривалого миру. Нехай усі полонені будуть звільнені, а діти повернуться до своїх родин.
Siano liberati tutti i prigionieri e i bambini possano tornare alle proprie famiglie.
Найбільш амбітною ініціативою стала пропозиція Ватикану виступити посередником у переговорах.
La pace di Cristo non è il silenzio tombale dopo il conflitto, non è il risultato della sopraffazione, ma è un dono che guarda le persone e ne riattiva la vita.
Зі свого боку я зроблю все можливе, щоб цей мир переміг. Святий Престол завжди готовий допомогти ворогам зустрітися віч на віч. Народи нашого світу прагнуть миру. І я звертаюся до їхніх лідерів. Давайте зустрінемося, давайте поговоримо, давайте домовимося.
Preghiamo per questa pace che è riconciliazione, perdono.
Війна ніколи не буває неминучою.
But of course, I think the part of ministry that most there are people who are uncomfortable.
Ще до папства 3 роки тому Джозеф Прево назвав війну імперіалістичним вторгненням.
Claro, este es un problema gravísimo que está afectando a todo el mundo.
Це дуже серйозна проблема, яка впливає на весь світ. Існує багато аналізів цього конфлікту, цієї війни, яка зараз триває в Україні, але, з моєї точки зору, це справжнє імперіалістичне вторгнення, де Росія хоче завоювати територію через мотиви влади, а також через стратегічне розташування, як і через велике культурне та історичне значення України для Росії, а також через її виробничу цінність для Росії.
Hay muchos análisis que se dan al conflicto, a la guerra que se está sufriendo actualmente en Ucrania, pero desde mi punto de vista se trata de una auténtica invasión imperialista donde Rusia quiere conquistar un territorio por motivos de poder y pues ventaja propio de Rusia, por el tema de la ubicación estratégica, como también por el gran valor de lo que es Ucrania culturalmente, como también históricamente y también en producción para Rusia.
І вже доведено, що в Україні скоюються злочини проти людяності. Треба багато молитися до Бога за мир, але я вважаю, що треба бути більш ясними. Навіть деякі політики в нашій країні не хочуть визнавати жахи цієї війни та злість, яку Росія здійснює в Україні. Це дійсно ситуація, яка кричить до небес, чи не так, те, що шукає рішення.
Y se está cometiendo, ya está comprobado, hay crímenes contra la humanidad que se están cometiendo en Ucrania.
І я вважаю, що всі ми повинні більше наполягати на тому, щоб сприяти миру, залишити зброю. Сьогодні вже неможливо використовувати зброю для вирішення проблем, ми повинні шукати інші методи, і Бог дасть, щоб вони хоча б тимчасово припинили все це насильство, можливо, на час Великого тижня через вас також.
Hay que pedir mucho a Dios por la paz, pero yo creo que hay que ser más claros nosotros también. Incluso algunos políticos en nuestro país no quieren reconocer los horrores de esta guerra y de la maldad que Rusia está.
Бо багато невинних людей вбиваються, помирають через цю несправедливу агресію.
13 вересня новий посол США Брайан Берч, критик Франциска, вручив папі вірчі грамоти. І разом із ними шоколадний торт від чиказької мережі «Портілос», прикрашений написом «З днем народження». Папа святкував 70-й день народження наступного дня. Цей жест мав пом'якшити гострі кути після призначення Берча. Один із папських радників натякав: Святий Престол може відхилити його акредитацію через критику Франциска. Однак Ватикан прийняв посла. Але шоколадний торт не приховав глибоких розбіжностей. Через 2 тижні папа Лев розкритикував міграційну політику Трампа. Адміністрація, яка намагалася налагодити відносини через торти, опинилася в гострому конфлікті з Ватиканом.
Чи зможе папа Лев примирити непримиренне? Конфлікт із Трампом показав, що навіть перший американський папа не готовий поступатися принципами заради політичної доцільності. Для понтифіка, який провів життя серед найбідніших у Перу, питання соціальної справедливості не є предметом торгів.